Тут головне не колір браслету, а то, що він символізує. Тобто йдеться про те, щоб залишатися людиною. Тобто, ну, колись був такий радянський мультик "Подарунок для найслабшого". Там про те, як лев приїхав захищати, заступатися за зайця. Тобто насильство — це не є шлях сильних. Ну, десь приблизно в 90-х, я пам'ятаю, всі хлопчики думали, що найкрутіше бути сильним і всіх лупцювати. Насправді, ну, ми проти насильства, ми за діалог.
Залишайся людиною.
Проти насильства.
Проти насильства.
А ну кажи чесно, ти дівчат ображаєш?
Ні-а, ні-а.
А в класі вас ніхто не б'ється?
Б'ються всі хлопці.
Хто? Розкажи.
Білозір і Кошулинський Богдан.
А що ви робите з хлопцями, які у вас б'ються?
Терпимо. Залишайся людиною завжди такою, якою ти є. Залишайся людиною.
В суспільстві існує така проблема і, звичайно, виникає потреба звертати на неї увагу, тому що це є невід'ємні речі нашого життя і вони стосуються близьких нам людей. Ми знаємо загалом, що така проблема існує. Ми знаємо, що існує негативна загальна опінія, яка стосується рукоприкладства до дітей, до жінок, там, до дівчат і тому подібне, таких взаємостосунків. Ми повинні розуміти, що ця проблема починається в розумі людини з молоду. Людина починає в такому дусі виховуватися, і ми повинні звертати увагу на якомога молодше покоління, яке вже цього свідоме. Хлопці, які вже починають цікавитися дівчатами, вони повинні розуміти, що до них потрібно ставитися ніжно, потрібно ставитися до них якось елегантно, а не грубо, негативно по-мужицьки, як це прийнято, тому що це буде виглядати круто, і ми будемо от таким чином завойовувати їхню увагу і показувати, що з нами потрібно <laughs> бути, тому що ми сильні. Сила проявляється зовсім в іншому. Сила має бути в тому, що сильна людина може собі дозволити бути лагідною, бути доброю. І, власне, сила полягає в захопленні цією красою, яку ми бачимо, скажімо, як чоловік бачить жінку і захоплюється нею, а не гнобить її. Тому це безсилля. Тому що сильна людина не може собі дозволити знімати руку на людину фізично слабшу, а слаба людина завжди хоче помститися, хоче нанести удар, щоб довести якось себе реабілітувати в цьому безсиллі.
Я їздив з байкерами раді того, щоб підтримати акцію проти насильства.
Я ношу ці браслети, тому що вони мені подобаються, але цей старий вже, то я його ношу дуже довго, треба захищати дівчат від старших хлопців, яких їх рухають, б'ють.
Катаюся на скейті, побачив, роздають браслети. Сподобався, взяв собі. Я проти насильства, це означає, що, наприклад, когось б'ють, або він когось б'є, це треба від таких наслідків або захистити, або сказати, щоб не били, ну, типу, роз'єднати їх в драці.